Вітаю, ти на каналі Business Generation, мене звати Andrewcharov, і сьогодні надважлива тема – світлофор продажів. Це допоможе тобі однозначно більше заробляти в товарці, тому дивись це відео до кінця, постав лайк цьому відео авансом. Я впевнений, воно буде того заслуговувати. Напиши зараз свій коментар в підтримку каналу. І якщо ти ще не з нами, підписуйся на канал, тут величезна кількість інформації саме для тебе. Ну що, можемо починати. Світлофор продажів, погнали. Нещодавно на одній зустрічі мені розказав хлопчина історію, така вийшла міні-консультація, як він втратив двадцять п'ять тисяч доларів в товарці. Сума, ну, незначна, у мене були кейси, коли люди втрачали і двісті, і триста навіть тисяч доларів. А, і на моє запитання, чому так сталося, як так вийшло, він почав розказувати. От у нього був один товар, він з ним працював, на початку були класні ліди, класні замовлення, вони прям перли, класна ціна ліда, висока маржинальність бізнесу, його все влаштовувало. Його, йому навіть сподобалася відразу ніша, ну, тому що він на неї, на ній почав заробляти, він хотів масштабуватися, він новачок в товарці. Буває так, коли людина заходить відразу і починається. Да? А далі буквально пройшло там декілька днів, і ситуація кардинально змінилася. Тобто ліди стали дорожчі, маржинальність нижчою. А, і він не міг зрозуміти, в чому справа. Він почав шукати проблему, він підвищував ставку, підвищував бюджет, шукав, шукав проблему. Він думав, що проблема там в креативах, можливо, да, там, в яких, в якихось а, інструментах оферу. Насправді це була історія зі світлофором продажів. Можливо, в тебе є така зараз ситуація, що раніше ліди були по одній ціні, зараз вони по іншій ціні. А давай розбиратися, що таке світлофор продажів? Є три сезони в товарці. Я для зручності їх називаю світлофор продажів. Тобто є червоний, є жовтий і є зелений. А що таке червоний? Червоний – це сезон продажів, коли інтенсивність покупок, да, клієнтами, вона найнижча. Це літній період. Це червень, липень і серпень. А чому так відбувається? Тому що у людей фокус більше на відпочинок, і це не значить, що взагалі немає продажів. Це неправильно. Тобто, якщо в тебе базові знання в товарці, якщо в тебе немає системи, якщо в тебе немає бачення там, розвитку товарки, там, тестів, оптимізації, масштабування, якщо в тебе нічого цього немає, ти новачок, тільки з нуля заходиш, то літній період – це найскладніший період для початку.
А, тому що висока конкуренція і е, нижчий попит. Далі, жовтий колір – це в нас зазвичай вересень-жовтень і травень-квітень. Вересень-жовтень – це зазвичай тематика канцелярські знаряддя для студентів, для робітників класно заходять зазвичай органайзери для їжі, такі офери. Одяг сезонний непогано заходить. І квітень-травень – це зазвичай барбекю тематика, я так називаю ці товари, відпочинок на природі. Так от, в цей сезон вирівнюється попит і пропозиція, тобто конкуренція і пропозиція на непоганому рівні. І навіть якщо в тебе є базові якісь знання, то якісь там продажі можна мати. Незначний заробіток, але, але заробіток. І є зелений колір в товарці, це сезон продажів, це листопад, грудень, січень, лютий і березень, п'ять місяців. Найбільша інтенсивність свят, коли люди купляють товари в інтернеті, і найбільша інтенсивність покупок. І навіть величезна конкуренція, вона не така велика, як цей самий попит. І тому, якщо ти навіть з базовими знаннями заходиш, ти можеш продавати класно. Ось і така історія відбулася з людиною, яку я навів в прикладі. Людина зайшла в сезон продажів, в неї почались продажі, вона отримала ейфорію, і потім сезон продажів пройшов, і конкуренція піднялася, і оця лінія попиту, вона пішла вниз. Заробіток впав. Тобто тут для того, щоб заробляти в жовтий сезон або в червоний сезон, продажі вони є, вони завжди є, мільйони людей купляють в інтернеті. Для того, щоб обходити свою конкуренцію, треба мати інструменти, треба працювати по системі. От за рахунок цього ти зможеш заробляти завжди на протязі усього року. Якщо ти хочеш цю систему отримати, переходь до мене на майстер-клас, посилання під відео, або переходь до нас на навчання в школу, навчимо продавати в будь-який сезон. Тема світлофор продажів, вона надважлива і, на жаль, не розбирається на багатьох навчаннях, але я вважаю, що це база, яку має знати кожен. Тобто в нас паралельно з сезонністю товарів є сезонність попиту. І це дуже важливо, тому що ці два графіки накладаються на твій результат, на твій заробіток в товарному бізнесі. Сподіваюся, ця тема допоможе тобі збільшити твій результат в продажах. Ну а ми з тобою побачимося вже в наступних відео на каналі Business Generation. До зустрічі!